З маличку я завжди мріяла, що стану людиною, яка зможе вирішувати проблеми тих людей, які цього найбільше потребують. Я пам'ятала про ту свою мрію, яка була ще в мене в дитинстві, і рухалася вперед, крок за кроком, крок за кроком, вірячи в свої сили і розуміючи, що я точно на правильному шляху. І от так склалося, що за 10 років мого життя, за 10 років життя, протягом якого я працюю, стала головою підкомітету з питань гендерної рівності та недискримінації Комітету захисту прав людини. Фактично можна було би сказати, що я досягла тієї мрії, до якої я прагнула. І дійсно сьогодні я маю повноваження, які дозволяють мені боротися із несправедливістю, допомагати людям, об'єднуватися і робити такі речі, які будуть робити нашу країну іншою, кращою, справедливішою по відношенню до громадян, які в ній проживають. Знаєте, немає і не існує чоловічих і жіночих сфер. Гендерні перетворення можливі тільки за рахунок об'єднання зусиль та відповідальності чоловіків і жінок. І тільки тоді, коли ми всі об'єднаємося задля досягнення результату, ми будемо мати абсолютно нову Україну. Для нас важлива боротьба із гендерними стереотипами. Необхідно, аби суспільство змінило своє ставлення до жінок у політиці. Жінки-політики виносять на порядок денний нові теми, пропонують нові шляхи вирішення проблем, які більш ефективні та прозорі. Хочу закликати жінок-лідерок, громадських активісток йти в політику. Україна заслуговує на найкращих політиків, а жінки України мають величезний потенціал. Можна звернутися до нас в підкомітет з питань гендерної рівності та недискримінації. Ми обов'язково надамо контакти наших партнерів, які проводять і курси і молодого політика, і курси «Жінка-лідер». Так, і далі починати отримувати ті знання, які потребує молодий політик, починати бути активними, реалізовувати громадські ініціативи. І згодом тобі не потрібно буде шукати там ані гроші, ані додаткові ресурси для того, щоб стати депутатом, депутаткою на місцевому рівні або на рівні навіть парламенту. Так? Тебе будуть шукати ті суб'єкти виборчого процесу, які зацікавлені, аби їх партії мали представництво жіночої статі.